Вже семеро загиблих і вісімсот тисяч знеструмлених осель. Сполучені Штати продовжують атакувати Флоренс, один з найпотужніших за останні півстоліття буревіїв. Знімальна група Т С Н свідомо опинилася в епіцентрі цього шторму, який лютує в Північній Кароліні. Незважаючи на те, що зі зв'язком в містечку Вілмінгтон проблеми, ми все ж отримали звідси, звідти репортаж, який дивом встигла передати кілька годин тому Яна Слісарчук. А щойно, як повідомляють мені наші редактори, нам навіть вдалося дозвонитися нашій знімальній групі, яка перебуває в самій гущі подій, так би мовити. Маємо на прямому телефонному зв'язку Яну. А, Яно, вітаю тебе. Розповідай, будь ласка, що відбувається у вас зараз?
Лідо, привіт! Власне, головна новина в тому, що ми вже не в Вілмінгтоні. Останні півдня ми колесили дорогами, що ведуть звідти на північ штату, Північна Кароліна, і намагалися звідти вибратися. І от на наших очах штат іде під воду. А я не певна, що яке відео встигли вам передати, але а, те, що ви можете бачити або просто можете мене чути, а, тут усе дуже кепсько, дійсно, справді прогнози, які м, ставили на перед штормом, вони здійснюються. А фактично на наших очах дорога за дорогою йдуть під воду. Дорога, яка мала зайняти в нас для виїзду на а, трасу а, міжнарод... ну, регіонального значення близько години, зайняла в нас вже годин шість, тому що а, перекрито було все. А, власне, буде ставати ще гірше, тому що дощ іде постійний і він не стихає. А ось насправді така тут ситуація, катастрофа, яку передрікали Північній Кароліні, дійсно буде, тому що а, фактично виїхати звідти дуже важко, в'їхати туди ставатиме все важче, а в людей там немає ані струму, буде завершувати, закінчуватися їжа, ось приблизно така ситуація. Але ми зараз в безпеці їдемо передавати все, що не знімали на наступний випуск. І зараз пропоную подивитися те, що ми бачили минулу добу.
Тут шалені пориви вітру. Виходити заборонено до суботи.
A little scary, especially since we already had some windows break in this very house.
Доволі лячно, особливо коли вікна в нас розбилися, а скло ходило ходуном.
Um, the glass has been flexing.
Мішель – мисливець за штормами. Ми живемо в одному готелі.
Experts, get out while you can.
Експерти кажуть, забирайтеся геть, доки можете.
I think I uh, took the advice a little too late.
Здається, ми не встигли.
Так Флоренс виглядав протягом кількох годин з епіцентру. Пориви вітру сягали ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Два кроки на терасу, і ось що ми бачимо.
Дерева повністю перекрили вулицю. Вітер стихає, коли до нас доходить так зване око буревою. Час лагодити розбиту шибку і озиратися навкруги. Усі тут виходять на вулицю дивитися, що сталося з їх оселями та їх машинами. На щастя, наша поки що наче в порядку. Але так пощастило не всім. Кілька сотень тисяч осель знеструмлені, сотні будинків понівечені. І це лише початок катастрофи. І дерева з вивернутим корінням ми можемо бачити на кожній вулиці. Одразу ж на вулицях з'являються так звані перші реагувальники – волонтери та рятувальники. Роботи у них багато.
Я прибираю з доріг мотлох та гілки, аби машини могли проїхати.
Тут нечувана для українців швидкість реакції і небезпека теж для нашого клімату нечувана. Ніхто не знає, скільки ще діб Флоренс кошмаритиме узбережжя Сполучених Штатів, повільно рухаючись в бік Південної Кароліни. Весь цей час околиці заливатиме. Все відео, яке ви зараз бачите, жахливої якості, тому що немає іншої змоги передати його до Києва з місця, де немає інтернету і практично немає мобільного зв'язку. Нам сказали, що на сьомому поверсі ось цієї гаражної будівлі є зв'язок, тому зараз ми підемо це перевіряти. Перший поверх гаража залитий водою. На горі пориви вітру мало не збивають нас з ніг, поки ми налагоджуємо зв'язок, передаємо це відео і телефонуємо рідним. І тільки тут на даху, скориставшись інтернетом, дізнаємося про перші жертви урагану. Це матір і донька. Їх завалило деревом у власному будинку, а батька доправили до лікарні. З Вілмінгтона Яна Савчук, Т С Н, один плюс один.